Таксисти Лос-Анджелесу скоро можуть залишитись без роботи. Справа в ось от таких от біленьких ягуарах, які наразі курсують містом. Давайте познайомимося з водієм. А водія нема. Друзі, ви все правильно зрозуміли. Це безпілотне таксі компанії waymo. Наразі покататися на такому таксі можна у чотирьох містах Америки: Сан-Франциско, Лос-Анджелес, Фінікс та Остін. Тож погнали, покатаємось. Ну і нагадаю, що звати мене Кристина, я українка, харків'янка, 5 років живу в США. Викликати таке таксі можна за допомогою додатку. Натискаємо Unlock. Поїхали. Зізнаюсь чесно, я вже катаюсь не вперше на цій машині, і якщо в перший раз в тебе купа емоцій, боже, кермо саме рулиться, як вона буде гальмувати, як на світлофорах, як пропускати пішоходів, далі ти просто на третій, четвертий раз воно вже як і треба. І це розуміння того, що майбутнє вже тут, і я зараз в ньому сиджу. Я тільки що проїжджала hump, цей лежачий поліцейський, так призупинилася, так плавненько, плавненько. От зараз, бачите, за машинкою теж призупинилася. Насправді ще прикольно спостерігати за реакцією людей. Люди, блін, а де водій? Тому що ще навіть не всі знають про цю опцію. Наразі, аби в Лос-Анджелесі викликати це таксі, потрібно зареєструватися в додатку і потрапити в waitlist. І також є одне але, зараз ця машина не виїжджає на хайвей в цілях вашої безпеки.
Almost to your drop-off. Check the app for walking directions.
Щось говорить.
Don't
Чесно кажучи, на хайвей я би не ризикнула ще на ній виїжджати. Це тут ти розумієш, що в будь-якому <laughs> випадку, якщо що, відкриваєш двері, просто вистрибуєш. На хайвей так не вийде. Ну що, друзі, майбутнє вже тут. Оце айтішники молодці, так, вирили професійну могилу половині людства, ну а заодно і собі. Але про це поговоримо далі. Ну а зараз пропоную з точки зору того ж пасажира порівняти вартість поїздки на роботаксі та звичайному Убері. Отже, наша поїздка на Waymo обійшлась у 8,70, на Убері така ж аналогічна була б 9,93, тобто різниця долар. Ну і плюс використання безпілотного таксі, йому не потрібно залишати чайові. Ну і зрозуміло, що це лише початок, найближче 3-5 років можна точно видихнути і заробляти свої 21 долар на годину таксуючи. Це середня зарплата водія Uber у Лос-Анджелесі до чайових. Тож найближчі 5 років AI може замінити нас всіх, і це стосується не тільки водіїв, а й вчителів, юристів, доставщиків. Вже зараз з'являються ось такі от роботи-доставщики в Лос-Анджелесі. А замінять тих же журналістів, блогерів, мене, навіть акторів та сценаристів, які, до речі, теж нещодавно протестували. В першу чергу вони протестували за покращення умов праці, але і проти того, щоб акторів замінили їх цифрові копії. Ну а сценарій для Голлівуду вже пише чат GPT. Я на власні очі бачила такі проекти на сайтах з кастингами. Наприклад, ми були нещодавно в Ванкувері, і там в аеропорту вже немає класичного митного та паспортного контролю. Офігеть.
Зараз буде фоточка. Тобто замість людей тебе зустрічають ось такі от девайси, де ти скануєш просто свій паспорт, цей девайс тебе фоткає, і ти просто виходиш в місто. <laughs> Щоб ви розуміли, так от нас фоткали, ми дуже красиві, але сам факт, що дуже швидко все на виході на нас просто глянули, і ми вийшли. Все. Але говорячи про інші професії, ті ж айтішники зараз жартують, що самі собі вирили могилу, створивши AI. Тобто мало того, що зараз криза в IT, скорочують і розробників, і тестувальників. Наприклад, тесла нещодавно звільнила 14 тисяч своїх працівників. Це, на жаль, торкнулося і моєї знайомої Віки, інтерв'ю з якою я записувала минулого року. Отут буде підказка. Ситуація складна. Багато людей, які закінчили школу тестувальників і мріяли увійти в IT і заробляти 100 K на рік, не можуть знайти роботу. Що зараз відбувається на ринку IT в сфері тестування, як скоро тестувальників замінить AI і чи можливо після курсів знайти роботу, я вирішила запитати Уляну, яка тестує AI в компанії LinkedIn, де працює Senior QA Engineer. Також вона допомагає тестувальникам перечесати резюме, аби на нього звернули увагу при такому перенасиченому кадрами ринку. Отже, друзі, сьогодні в мене в гостях дівчина-українка, айтішниця, Senior QA Engineer в компанії LinkedIn, де живуть наші з вами резюме, між іншим, а також QA-ментор та мама двох діток. Уляно, привіт! Зараз дуже багато айтішних шкіл розвелося, і де не читаю коменти, всі пишуть: боже, шкіл багато, роботу знайти неможливо, і взагалі нас всіх скоро замінить AI. Скажи, будь ласка, ти як професіонал, що думаєш з цієї точки зору?
Вітаю, рада зустрічі. А що я думаю на рахунок цього запитання? Я пропоную всім видихнути, розслабитись. І я вам скажу так, я в LinkedIn тестую AI на декількох проектах.
Угу.
Я вам хочу сказати, що це на такій сирій стадії знаходиться взагалі все, що пов'язане з AI, що років 5, а то і 10, я думаю, нам не потрібно переживати. От самі програмісти, з якими я спілкуюся кожного дня, вони не знають, як це імплементувати, вони відвідують безліч курсів, тобто підвищують свої навики, але сказати, що от компанії відмовляться від людей, від людського ресурсу, а перейдуть на штучний інтелект, дуже-дуже зарано. От. Тому
Тобто 5 років ще можна спокійно видихнути, да, і опановувати собі там професію, якщо ти ще не увійшов в IT, правильно?
однозначно, однозначно. І моя рекомендація, відразу з ходу скажу, чим швидше, тим краще.
Давай познайомимося, ми так зразу сходу почали, знаєш, з важливих питань, потім ще повернемося тебе. У мене ще є багато каверзних, якщо що. Але давай познайомимося, скільки ти вже сама років в Америці, де ти живеш?
Так, я на даний момент живу в Чикаго.
Угу.
А ми з чоловіком мігрували до Америки в 2017 році, тобто 7 років назад. От, взагалі, от я знаю, ти харків'янка, а я львів'янка.
Ага.
От, але до переїзду в США я 4 роки проживала і працювала в Києві юристом.
От. Це вже по приїзду в Америку я перекваліфікувалась і стала айтішницею. Коли ти приїхав в Америку, тобі треба чіпатись за будь-яку можливість, за будь-яку роботу. Моя перша робота була взагалі в польському магазині за $8 годину, де неповний робочий день, а відповідно менше грошей платять. От. А згодом я знайшла роботу і працювала нянькою для собак. Робота була, ну, прикольна. Ти з собаками гуляєш, тобто годуєш, граєшся, можеш навіть і вдома. Тебе, якщо ти подобаєшся хазяїнам, тобто господарям собаки, вони можуть тебе запрошувати додому пожити, коли вони їдуть десь на vacation.
Угу.
Тому мій шлях був ось такий, не відразу в ІТ.
Прикольно.
В нас просто була ціль з чоловіком, бо він в мене теж айтішник. У нас була ціль зібрати кошти і поїхати вчитися в Каліфорнію на тестувальників. От. Ми переїхали в Кремнієву долину, жили в містечку Mountain View. Вчилися ми 3 місяці. Скажу так, що я добре вчилась, і я одна з перших попала на практику, на оплачувану практику.
Угу.
Тобто до нас приходили на той момент, приходили компанії і обирали студентів. І викладачі посилали тих, які такі більш вже готові, якби, йти на роботу. Перше інтерв'ю я провалила, це було в компанії Snapchat,
<laughs>
бо мене запитали по-англійськи, моя англійська була тоді недосконала. Він мене ще запитав питання, я не зрозуміла, і мені було соромно перепитати його. От чомусь, я не знаю, дуже зажалась. Ну, і він сказав, що ну, якби ще там не готова. От, а друга компанія прийшла і обрала, як зараз пам'ятаю, це було $15 в годину. От, тобто 3 місяці ми вчились, потім вихід на практику, і попадаєш ти в компанію. І з групи 45 людей вони обрали двох – мене і вже на даний момент мою подругу. От.
Угу. Ого, нічого собі. Я знаю, що твоя компанія була перша, така серйозна, це Uber, правда?
Так.
І ви тестували самокати, чи як вони називаються, типу Lime. Я просто жила в Сан-Франциско, скутери, байки, я просто жила в Сан-Франциско, і ми на них каталися.
Скутер, байки.
І я не могла уявити, що я там через 4 роки зустріну людину, яка їх тестувала.
Це центр міста, офіс, висотка. І ми тестували на вулицях оці скутери і байки. І в один прекрасний момент ми там тестуємо, що зосереджені там в телефонах, і в один прекрасний момент мені там знайома каже: слухай, ти відійди тут, подивись. І я повертаюся, я бачу, що просто безхатько, він справляє свою, ну, нужду, просто поруч біля мене, ну, біля бордюру. Таке поєднання. Для мене взагалі Сан-Франциско, це, знаєш, я пам'ятаю серіал «Неш Бріджес», «Поліцейський Сан-Франциско», тобто для мене така романтика, там все класно, от. Але от реалії були такі.
А ви потім переїхали в Чикаго, коли почався ковід, правда?
Нас всіх відправили на remote, тобто на віддалену роботу.
Угу.
І ми вирішили, ну, немає змісту сидіти на місці, якщо ми працюємо Віддалено. Давай тоді повернемося, мабуть, в Чикаго. Нам так відгукувалась українська громада, українська кухня, ми скучали за цим всім. Ну і так з цього часу вже от на тимчасово повернулися вже 4 роки.
Зараз взагалі в мене от подруга, ну, дуже хороша знайома, працювала в Тесла, у нас, до речі, інтерв'ю є також з нею, і тут новина, що її скоротили. І взагалі зараз на ринку дуже багато скорочень, і навіть я знаю, що люди з досвідом не можуть знайти роботу, навіть якщо ми говоримо про самих програмістів. У мене є знайомий з Харкова, який розіслав понад 2000 резюме і досі не знайшов роботу. А хтось закінчив курси, через місяць у нього вже робота, класний офер. От чи дійсно ринок зараз настільки поганий, нічого не знайти, чи це дійсно залежить від самої людини?
Знаєш, я схиляюсь до другого варіанту, це залежить від самої людини. Я скажу так, рік часу працюю зі студентами, і, в принципі, минулого року в серпні місяці я отримала офер в LinkedIn. Тобто теж було на цьому ринку поганому, скажімо так.
Угу.
Ринок змінився. Раніше було складно бути новачок, і ти не знаєш, як це, хоча ринок був хороший. А зараз складно, тому що ринок став не те, що поганий, він став більш вибагливий.
Угу.
То попит на IT-спеціалістів, він знизився, а пропозицій випускників дуже-дуже багато. І тут такі от, чим зачепити, чим сподобатися, так, от складно. Я вважаю, що все в нашій голові, це по-перше. Як ти себе налаштуєш? На прикладі моїх студентів я бачу, що з різних штатів на даний момент знаходять роботу і по дві, і отримують по два офери. І це не є супертехнічні люди, це вони, їхня перша робота. Ринок не настільки, я б сказала, поганий, бо є офери. Вчора буквально дівчинка з Далласу, її перша робота, перше інтерв'ю з HR, її вже запрошують на фінальний раунд. Бо я їй підсказала, що сказати, чим сподобатись, які фрази чіпляють. Все ж таки, це американський менталітет, треба бути на їхній такій хвилі.
Угу.
На курсах, на жаль, на всіх курсах, які б ви не закінчували, і мене так вчили, вас не готують до реалій ринку в США. Тобто це є м'ясорубка, і це є взлет і падіння, тому що тобі треба шукати роботу, тобто ти не 10 резюме в день, а 20, 30 і більше.
Угу.
Тобі треба чути відмову кожного дня по десятки разів. І от твій настрій, він, як знаєш, як американські гірки, то вверх, то вниз, а може я туди не, я помилково попав в IT, а може це не моє, а мені треба ще піти на курси підівчитись, тобто і люди ламаються. І оці люди, студенти, які до мене приходять, це люди, які зневірені. Бо їм ж все розказували класно на курсах, що ти зараз от раз-два і влаштуєшся.
Угу.
А я завжди всім говорю, що Курси, запам'ятайте, це найлегша стадія, яка скоро закінчиться. Найважче – це от проходити інтерв'ю.
А ти, так розумію, за цей час змінила кілька компаній і якимось чином прийшла саме в менторство.
Ну, скажу так, що якщо, наприклад, мій чоловік як влаштувався в компанію, він працює і до сих пір, тобто 5, шостий рік вже йде. Так? У мене історія була трішки інакша, тому що у Убер сталася пандемія і було декілька хвиль скорочення. І я попала під третю хвилю скорочення, правда, я вже знала, що так може бути, і я підшукувала собі роботу. І тобто я знайшла компанію, вона, до речі, в LA, в El Segundo. Наш знайомий спільний запросив мене виступити в його школу онлайн, QA, трішки вмотивувати випуск, який от-от мав випуститись. От їх так мотивувала, вони мене не хотіли відпускати. І саме студенти з їхнього посилу, вони сказали: "Уляна, чи ти не хочеш, чи могли би ви стати нашим ментором?" От, і це вже от рік часу, як я працюю ментором. Правда, вже зараз не при школі, вже зараз сама. Мені це подобається, скажімо так.
Це дуже круто. Знаєш, от люди в цій сфері, вони вміють торгуватися, їм треба торгуватися, тому що офер, той, який тобі дають, ну, до цього, він зазвичай трошки занищений. Чи це правда, чи ні?
Так, це правда. Це правда. Офер завжди дають по мінімалці, якщо ви не торгуєтесь. Тому я вважаю так, що я, в принципі, допомагаю студентам виторгувати обов'язково. Це прям в нас не обговорюється. Всі кажуть: "Я готовий на будь-які гроші". Я кажу: "Ні", тому що ми завжди торгуємося. Це показник професіоналізму також. Тим більше від вас очікують, що ви будете торгуватись. Вони це закладають. Вони не спішіть, не спішіть.
Які секретики, так можливо, успішного проходження інтерв'ю?
Секрет успішного. Ну, по-перше, ти маєш бути впевнений в собі. Ти маєш бути, зрозуміти, нам принаймні постаратися зрозуміти американський менталітет. Тут треба вміти себе продавати і презентувати. Це в першу чергу. Тому що якщо ти дуже сильно технічно підкований, це класно. Але якщо в тебе не розвинуті софт-скіли, то тебе не візьмуть на роботу. І навпаки, ти дуже класний, позитивний, але якщо там тебе спитають по технічно, але ти не дуже так, та? Це краще, ніж перший варіант, який я озвучила, але все одно треба десь це підтягувати. Ти повинен себе продати, ти повинен говорити про свої досягнення, ти повинен говорити, поставити так, знаєш, як треба в інтерв'ю поставити в таку позицію, що вони самі мають тебе захотіти. Не нав'язуєш. Це не є екзамен, який тебе там опитують, допитують. Вони мають самі в тебе якби закохатися, ти маєш дуже сподобатись, і вони такі: "О, це те, що нам потрібно". Бо американці хочуть поговорити.
Я ще То точно, особливо смолтоки. А я чула таку штуку, що, наприклад, якщо на інтерв'ю є дві людини, і одна людина більш так технічно підкована, але у іншої краще софт-скіли, то, скоріш за все, візьми другу людину, якої краще софт-скіли, тому що з нею потім спілкуватися, тому що навчити можна будь-яку людину, да? А розробити з нею людину – <laughs> це проблематично.
100%.
Щоправда, це.
100%. Це я побачила вже, от LinkedIn – це моя п'ята компанія. Я побачила це, от, в принципі, на всіх попередніх. Це ще раз доказує, що технічну частину ти можеш вивчити, компанія може посприяти, і ти можеш якісь взяти курси, вони, в принципі, постійно якби залучають своїх працівників, підвищити свою кваліфікацію, але от твоя комунікація, як ти спілкуєшся, і наскільки ти допомагаєш команді, компанії, наскільки ти от відданий, так, наскільки з тобою приємно спілкуватися, наскільки от програмісти для тебе, по суті, ти ж тестувальник, права рука програміста. От я так себе позиціоную, і наскільки з тобою комфортно працювати, так, тому це дуже-дуже важливо, і дійсно софт-скіли, вони все більше і більше, так от, якби мають перевагу над технічними скілами.
Угу. І давай ще поговоримо про важливу таку штуку, як зарплати.
Ранг зарплат, дивись, якщо це, наприклад, мануальна позиція, так, та навіть, в принципі, чи automation, воно, по суті, плюс-мінус може бути однаково. Старт найнижчий такий, я говорю з прикладів студентів, які знаходять, не те, що там в інтернеті, може так, наприклад, зараз.
Угу. Зараз. Угу.
Найнижча зарплата, на яку вийшли, це 67 тисяч 500.
Угу.
В компанії, ну, не буду говорити, ладно, не буду. Але відома компанія, тому ми пішли на такий офер, тому що це відома компанія, і вона зробить фурор в твоєму резюме, тому можна, it's okay. Так.
Угу.
Але 67 це був найнижчий, а в середньому це 75, 90, 100. Ну, а потолок, якби його немає, можна і 140, 150, це я говорю про base salary. Це я не говорю про стоки додатково, які додають, от, а це я про base salary. От, тобто потолка нема.
Слухай, ми сьогодні багато чого обговорили. Скажи, будь ласка, чи можна до тебе записатись на консультацію і чи можна на безкоштовну консультацію, тому що я розумію, що, знаєш, ну, не всі люди одразу готові там в щось в'язатися, те, що потребує багато грошей.
Так, звісно, щоб до мене попасти, заповнюйте анкету, я її персонально передивляюся. Так, і я знаю, що зроблю такий подаруночок для підписників каналу, хто нас дивиться. 5 людей отримують безкоштовну консультацію зі мною, 45-хвилинну, де ми зробимо таку діагностику їхньої ситуації, і я підскажу, як рухатись далі. Також скоро 10 липня я розпочинаю набір на нову групу в свій клуб. А це я набираю 10 людей, яких я буду вести аж до самого оферу.
Запишуться люди на анкету, пройде все, все сподобається. Чи можна якусь знижку підписникам каналу "Українка в США"?
Так, я думаю, що можна. Зробимо таким чином. Всі, хто записався через анкету, пройшов інтерв'ю зі мною на консультацію, так, отримує 10% знижки на менторство зі мною.
Блін, друзі, тож посилання буде в дописі до цього відео. От є варіант дійсно отримати безкоштовну консультацію, розібрати ваш кейс. Я не бачу причини цього зараз не зробити, прямо зараз. Слухай, ми з тобою, коли до цього розмовляли, ти, по-перше, мені сказала, що пів Тернопільської області, у вас там живе, я ще кого не запитаю, всі з Тернополя. Ось, чи правда це? І друге питання моє, наскільки дорого жити у Чикаго? Тому що я живу в Лос-Анджелес, тут об'єктивно дорого. Одній людині треба, ну, щоб комфортно жити, ну, десь 5K. Що у вас там?
По-перше, ну, щодо діаспори української, так, дійсно, наприклад, я львів'янка, чоловік мій з Києва, і ми не зустрічаємо так от людей з наших міст. В основному чомусь тут так повелося, що в основному це Тернопіль, Тернопільська область і Івано-Франківська. От це така наша діаспора тут розташована. А стосовно витрат, Чикаго дороге місто. Я тобі скажу так, ми приїхали з Каліфорнії в Чикаго, і зарплата вона була переведена якби на Ілліной, вона не була її не зменшена, але я бачу по податкам, що це буквально $50 різниці. Тобто 50 плюс в Чикаго в моєму paycheck у, що я вважаю дуже дорого. От, тобто високі дуже податки. Чи оправдано дорого? Ну, наприклад, ми знімаємо two-bedroom apartment у вигляді таунхаусу, так? Ми за нього платимо 2400. Так, воно, звісно, порівняно з LA та з Каліфорнією, можливо, це дешевше. Це дешевше, це однозначно.
Залежить від району, є тут і two-bedroom по 2200.
Ну так, ну в нас ніби пригород, ми годину часу від Чикаго живемо, все спокійно, добре. Але продукти, ціни, вони однакові. От я пам'ятаю в Каліфорнії, в Кремнієвій долині ціни на продукти, що тут в Чикаго, плюс-мінус воно однаково, і рівень життя постійно-постійно от підвищується. Тобто це не так, як було раніше, там 7 років назад, коли ми на $100 могли купити забитий холодильник, rent був $900, три-bedroom ний там.
$900 трибедрумний, ого!
Ну, ми знімали в поляків такої пари, от, але, ну так. 5 тисяч Це так середньо, і ти це не по ресторанам ходити, це там не дуже шикувати, це так середньо.
Угу.
Тому що,
Тобто, по суті, виходить, що в Лос-Анджелесі, що в Чикаго, в принципі, потрібна одна сума для життя. Цікаво. Слухай, я знаю, що ти нещодавно народила, я взагалі не знаю, як мама двох діток встигає і працювати, і ще оце займатися менторством. Як? Розкажи, це секрет.
знаєш, це просто якась комедія. <laughs> Тому що я виходжу на навчання і зараз вже відновилась, тобто я в кінці травня народила, от, але я вже веду групу, повернулася. І мені здається, що ти знаєш, коли ти знаходиш якусь свою віддушину і ти займаєшся тим, що ти любиш, ти не ставишся до цього як до роботи. Ну, по-перше, моя ціль, і чим я горю, от моя така, знаєш, є мета, щоб українців, наших людей в IT-сфері в Америці стало більше. От я над тим працюю. Мені хочеться, щоб люди змінювали своє життя на краще, щоб вони не боялися, щоб якщо вони вже стали на цей шлях, вже вчаться чи закінчили курси, довели справу до кінця. Якщо їм потрібна допомога, звертайтесь, я буду тільки рада допомогти. Тому що в IT-сфері, звісно, дуже багато представників з Індії, з Азії, наших представників дуже мало. А чому би не розширити географію? От.
Точно, 100%.
Не бійтеся, йдіть до своєї цілі. Всі з чогось починали, ніхто не народився супер там генієм і відразу мав все поступово. От, все у вас вийде.
Тож, друзі, ті, хто навіть хоче увійти в IT, років 5 у нас ще є, але те, що зараз більше як experience, да, там, ну, прикольно, кермо саме рулиться, да, якщо ми говоримо про Waymo, скоро стане нормою і нам доведеться адаптуватися. До речі, є шанс, що саме робота руками, якісний манікюр, педикюр, стрижка, сантехніки, оце буде робити важко роботу. Але тут мені сподобалась фраза з якогось посту, мовляв, було зручно, коли пральна машинка прала, поки я займаюся творчістю і заробляю гроші. І я не хочу прати в той час, поки творчістю за мене займається AI. Штучний інтелект замінить більшість нинішніх професій, але замість них виникнуть нові. Як не крути, роботи ламаються, там ті ж машини ламаються, потрібно буде якось регулювати етичні норми штучного інтелекту, вчити штучний інтелект. І ці нові професії допоможуть підтримувати, розвивати і контролювати штучний інтелект, аби штучний інтелект не почав контролювати нас. Друзі, чи готові ви до змін? Що ви думаєте про майбутнє? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Якщо сподобалось це відео, з вас вподобайка, коментар, підписка на канал. Не забуваємо донатити на ЗСУ і до зустрічі у наступних відео. Усім bye-bye!
So I hypnotized. I control your mind, hypnotized.